Шаурмяні, усім привіт! Це Вінниця, вулиця Янгеля, п'ятдесят чотири, дядя Дьонер. Я хочу себе побалувати чимось таким етаким, щоб випромінювати багато добра. У місті вже темно. Зараз shaurma time. Але на душі світлесенько та настрій дьонеристичний. Хочеться дьонер. Дядя дьонер, агент дьонер нуль нуль сім. Та ходімо, замовимо вже щось попоїсти. Це що коїться? А у вас є шаурма? Дьонер в булці ікс ікс ель великий? А окремо картопельку можна до діпи картопляні? Часниковий, будь ласка. Ріск. Дьонер. Дядя дьонер. Хлопчина, сфоткай мене. Ось тут і заночуємо. Я замовив дьонер ікс ікс ель. Дівчина каже, що він важить п'ятсот грамів. Звісно, я замовив з телятиною. Телятинку ще треба вміти готувати. Я окремо замовив картопляні діпи. Рік. Картопелька фрі – це добре. Але картопляні діпи – це щось смачненьке та більш смачненьке. Зараз я вам покажу чому. П'ять адрес. Це якась загадка. Чому п'ять адрес? Та тому що є п'ять дядя дьонерів у Вінниці. О, а ми ось тут. Академіка Янгеля п'ятдесят чотири. Так приємно бути в знайомих місцях. Навіть у газетах пишуть. Треба йти забирати те, що належить нам. Ось такі діпи. Ну, картопелька — це завжди смачно. Дивіться на цей дьонер ікс ікс ель. Дьонер ікс ікс ель з телятиною сто вісімдесят п'ять гривень, шістдесят п'ять гривень. Ще я запитав у дівчини, що за соус вони сюди льють. Це фірмовий соус. Чи то шава, чи то дьонер. Перший кусь треба робити і там, і тут. Дядя дьонер. М'ягесенька, свіженька булочка. Телятинка? Ще не зрозумів, м'ягесенька вона чи ні. Свіжий огірок, свіжий томат, листя салату. Оце я називаю мистецтво. Які кольори? Подивіться, що коїться. Я з'їв верхній поверх цього будиночка. Багато-багато телятинки. Треба випити рік натюрель. Потім заїсти це все картопляними діпами. Мгм. А ще тут є сирок. Ось тут. Стільки м'яса. Це все говорить про одне, що гостинність Вінниці на високому рівні. Шаурмічна гостинність Вінниці. Дуже свіженько та дуже смачненько. Я розумію, чому тут нема картопельки. Куди тут ще картопельку розкласти? Весь простір займає м'яско. Місія виконана на всі сто відсотків. Дуже багато м'яса, свіженькі овочі, хрустенька булочка, фірмовий соус. Це вже щось, ось, ось, щось оригінальненьке. Вінниця – це топчик. Дуже добре, що у цьому місті є така мережа закладів, як дядя Дьонер. Ну, я це відчув на собі. Я вам скажу, що поїв, гарний настрій шаурмічний маю. Та все, можна йти далі. Тому тут люди такі добрі ходять, посміхаються завжди. Ось це я називаю Shaurma Power. Такий дьонер тягне на вісім та два Олегів. Будьте добрішим за добро, творіть добро, будьте самим добром. А ще свайпайте лише вперед, угору, донизу, ліворуч та праворуч. З вами був Шаурм'є Олег Лебеденко.